Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Не треба було вимахуватися та, ну, так би мовити, розмахувати кам'яною дубиною, знаходячись у стеклянному приміщенні. От я б так охарактеризував текущий стан речей у кібер в Росії. Вони наразі втратили взагалі все. І казати, що вони там щось будуть кібератакувати, ну то курам насміх, <laughs> вони не встигають захищатися, куди їм там атакувати?
А не встигають захищатися в якому плані? Ми навчилися так само за оцей от рік повномасштабного вторгнення і в кіберпросторі воювати якісно.
Ну, ми не ми, це таке, ну, ліричне питання, бо, як вам відомо, в нас кібервійсько все ще лише <laughs> на бумазі створено. От, але так, українці, волонтери, активісти навчилися взламувати, вони там поламали, ну, мабуть, вам то відомо було про Яндекс, наше угруповання недавно злило там Іран Сел. Я можу повідомити вам, що наразі слово таємно або, ну, секретно в Російській Федерації не існує, бо українські хакери наразі вкрали, ну, усі креслення, чертежі там всіх танків, їх держсекрети і передали це українським спецслужбам. І наразі йде, ну, тотальне просто приниження росіян у кібердомені. Я можу посилатися, ну, навіть на, вибачте, свинособачу статистику лабораторії вірусів Касперського, яка нещодавно опублікувала там статистику щодо зростання кількості кібератак в Лаптистані. І вони кажуть, що лаптіноги <laughs> сегмент інтернету страждає там, ну, зрост на 128 чи там 200%. І я кажу, брешуть, бо, ну, по факту все ще гірше. Тобто українці нещодавно злили там Сбербанк, публікують кредитні карти росіян. Ми на початку війни взагалі роздавали кіберактивістам, так би мовити, карти кредитні росіян, за які закуповували рекламу ЗСУ, ну і таке інше. То які там, ну, кібератаки? Так, вони ламали український МЗС, то було, ми то визнаємо. Ну, але давно, давно, там десь до війни на початку, вони намагаються видати старі трюки за нові активності, але це не так. І те, що вони там будуть намагатися атакувати, ну, DDoS нікому не цікавий, там, тобто атака на відмову в обслуговуванні. От якщо навіть якийсь український сайт міністерства чи відомства, чи якого-небудь регіональної сільради вони там здатні будуть покласти, то це їх максимум, <laughs> це потолок росіянських хакерів. Нас там, ну, атакували, умовно били 8 років, і ми набили там певні шишки, і в нас там якось працює той кіберзахист. Тобто в нас була фора у 8 років, а в них її не було. Ну, вони думали, що вони нападуть, швидко щось захватять, і вони не готувалися до захисту. Тобто вони готувалися до нападу. І от у них взагалі немає <laughs> жодного захисту. Виявилось, що єдиним засобом захисту в Росії є той самий засіб захисту, що використовувався в Україні у 2014 році, це рубільник.
Умовно, Вася, слесарь, <laughs> біжить і дергає рубільник або вириває сітєвий шнур <laughs> із розетки. Ото і є увесь кіберзахист Російської Федерації.
Единственный способ это остановить – это страх.
На початку повномасштабного вторгнення ми, як країна, яка оперувала пострадянськими системами протиповітряної оборони, побачили, що навіть таку територію, як у нас, ну, ми найбільша країна Європи, її дуже важко повністю закрити наявними в нас системами протиповітряної оборони. Територія нашого ворога, вона в рази більша. І навіть оця прифронтова зона, будемо відверті, яка в них є з нами, навіть її вони не можуть повністю закрити засобами протиповітряної оборони. Вчора, якщо ми подивимось, в них взагалі в аеродромі Санкт-Петербургу, це від нас майже 1500 кілометрів, було вони об'явили свій план ковер. Це план, коли всі цивільні борти примусово садяться на аеродроми. Їм кожному борту визначається місце, злітна полоса, аеродром, на який він має сісти. Чому? Тому що вони виявили в себе невизначений літальний апарат. Ми вчора побачили, що в них відбувається бавовна майже під Москвою, на півдні Російської Федерації. І всі ці борти, вони туди залетіли, ну, всі ці засоби враження, вони туди залетіли. Відповідно, ми можемо побачити, що їх система протиповітряної оборони, ну, м'яко кажучи, вона має дуже багато, ну, дуже велику кількість прогалин. І от як цікавий факт розкажу, їх комплекс «Панцир С-1», який вони дуже героїчно ставили на дах свого Міністерства оборони, він себе надзвичайно погано в бойових умовах саме виявив в цьому збройному конфлікті. У нього виявилось, що є дуже велика проблема з питанням виведення ракети в бойовий стан, тому що, умовно кажучи, система, яка має вивести цю ракету на певний азимут, з якого вона вже буде давати пуск, вона просто відмовлялась виводити на цей азимут, і система прикриття своїх сухопутних військ просто лупила ракетами по своїм же окопам, грубо кажучи.
Мы сами в диком восторге от своего оборонного комплекса.
І у будь-якому випадку спостерігається доволі тривала негативна тенденція. Вона вже не може бути змінена, окрім ситуації, коли, ну, включиться Китай допомогою РФ. Це вкрай загрозливо, тому що, ну, це ми говоримо про Весь військово-промисловий комплекс Китаю та його запаси боєприпасів розраховані на двомільйонні збройні сили. І тим паче, що там доволі велика уніфікація по калібрах з радянськими безпосередньо. Водночас, якщо РФ залишиться навіть з тими союзниками, які є, тобто безпосередньо мова йде про умовно КНДР та Іран, з цими джерелами боєприпасів, плюс навіть свій розкручений оборонно-промисловий комплекс, то поновлювати ті витрати вони не можуть. Вже є велика кількість тих просто, скажімо так, штрихів до загальної картини, коли, ну, наприклад, Міноборони РФ демонструє, що використовуються 40-річні снаряди для танків. І це, ну, воно прямо на відео видно, що вони і ржаві, тобто відносяться вже далеко не до першої категорії. І це не викликає там жодних здивувань ні у танкістів, які використовують ці боєприпаси, ні у операторів, ні тим паче те, що цей сюжет пройшов неодноразову перевірку у Міноборони РФ перед випуском. Тобто є певна тенденція, те, що РФ не може підтримувати постійно такий великий шквал вогню, який вона навіть зараз демонструє. Якщо ми згадаємо взагалі те, що було там, ну, рік тому умовно, то там було 60, там 40 тисяч, 60 вистрілів, пострілів на добу. Зараз це значно менше, у рази. Тому це стала тенденція, і чим далі, тим гірше буде для РФ, а водночас для України буде ситуація, коли якраз західні компанії, вони наростять виробництво, наприклад, там навіть у Франції, яка доволі інертна, на мій погляд, у питанні оборонно-промислового комплексу, навіть поновлює виробництво гарматних порохів безпосередньо у своїй країні, то раніше вони просто винесли за межі своєї країни це доволі брудне виробництво з точки зору екології, а зараз вони його знову розгортають. Тобто, якщо навіть Франція пішла по розкрутці цього процесу, то це, на мій погляд, доволі важливо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.